Ми розуміємо, що нова доставка цих касетних боєприпасів за допомогою дронів, воно складає додаткову загрозу для населення. Якщо в Херсоні скидали міни-пелюстки, на яких люди підривалися, і навіть були випадки в межах міста, зараз касетні боєприпаси, які дійсно розкидаються з повітря, з відстані, ну, приблизно 100 метрів, і вони допомагають більшому ураженню і забрудненню території. І вже підтверджено два варіанти детонування цих речей. Це, по-перше, якісь контакти, а по-друге, це спрацювання механізму самоліквідації, який зачасту мають касетні боєприпаси. Тому через певний час вони просто можуть здетонувати. Тому закликаємо всіх в жодному разі не підходити до незнайомих речей, бути уважними. У разі виявлення обов'язково, будь ласка, відійдіть спочатку на безпечну відстань, потім телефонуйте 101, 102 чи загальний телефон безпековий 112. І ще закликаємо жодним чином не робити ніяких позначок, маркувань біля небезпечного предмета. Не потрібно його обкладати нічим, тому що це може теж загрожувати вашому життю і здоров'ю.